Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про івент на біржі Bybit, а саме byvotes. Подія, в якій абсолютно кожен може отримати безкоштовну криптовалюту без жодних ризиків. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайки. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікується уся інформація зі світу криптовалюти та фінансів, та що найголовніше, різноманітні грошові роздачі, на яких вдається непогано заробляти. Я тисну руку кожному, хто підписується, адже ваша активність – це найкраща мотивація знімати та розвивати україномовний контент. Переходимо безпосередньо на сторінку з івентом і давайте розбиратись, як працює механіка та що потрібно робити задля того, щоб взяти участь. Друзі, скажу відразу, це відео буде корисним в основному для новачків, адже впевнений, що більшість із вас уже знайомі з byvotes та регулярно там заробляли. Так от, переходимо до діла. Перш за все потрібно розуміти, що byvotes – це, по суті, промо-вікторина для трьох проєктів, які змагаються задля отримання лістингу на біржі. Що і казати, біржа Bybit є топовою, і лістинг на цій біржі додає престижу новому проекту, тому це зрозуміло. Так, в нас тут стислий огляд цих трьох проєктів, але, друзі, нам немає сенсу їх вивчати, адже ми в них інвестувати не будемо. Нам буде потрібно лише віддати свої голоси за один з проєктів, і після цього нам нарахують токени цього проєкту. Здебільшого я завжди продаю ці токени, тому що не бачу сенсу їх холдити, тому що ну, не знаю, наскільки вони себе гарно покажуть в довгостроковій перспективі. Ви, звичайно, зможете зробити як вам завгодно. Що потрібно робити? Спочатку нам потрібно поповнити аккаунти Bybit. Ну, звичайно, для <laughs> насамперед нам потрібно мати аккаунт. Якщо у вас, друзі, немає аккаунту, це хороша можливість його завести, адже якщо ви в період промо пройдете верифікацію, ви отримаєте п'ятдесят бонусних голосів. Тобто це вже непоганий бонус, що дає, що, так би мовити, є еквівалентом п'ятдесяти ю ес ді ти. Так от, якщо у вас вже є аккаунт, е, після цього вам потрібно його поповнити. В чому тут полягає суть? Чим більше у вас стейблкоїнів на балансі, тим більшу кількість голосів ви отримаєте. Як бачимо, тут в нас є е, перелік стейблкоїнів, і зараз вони додали свій токен біт. Тобто для холдерів токену біт це крута можливість, адже по факту токен біт коштує шістдесят центів, це менше, ніж стейблкоін один долар, тому, в принципі, можна закуповувати біт, особливо якщо ви бачите в ньому перспективу, і по факту отримувати за нього такий ж самий повноцінний е, голос. Знову ж таки, якщо у вас немає такого бажання, це цілком правильно. Особисто я беру участь за ю ес ді ти. Перед івентом я закидую їх з свого гаманця на аккаунт. Після того, як відбудеться снапшот, я їх пізніше виводжу. В принципі, досить все зрозуміло і просто. Тут, як бачимо, є інформація про те, що коли ми пройдемо курс, нам дають п'ятдесят голосів. Далі вже по деталях самого івенту. Так от, друзі, сьогодні вночі, а саме другого березня о другій ночі відбудеться снапшот, тобто знімок балансу нашого аккаунту. Варто пам'ятати, що воно враховує як і стейкінг, так і спотовий чи ф'ючерсний баланс. Тобто не варто кудись там все переводити. Якщо ви стейкаєте чи торгуєте на фьючах, немає різниці, воно зараховує усе. Після цього завтра, точніше третього березня, у нас буде час, щоб проголосувати. Повторююсь, за який проект голосувати, я повідомлю в телеграм-каналі. Після цього на наступний день, а саме четвертого березня, буде відбуватися підрахунок голосів та безпосередньо лістинг. В залежності від того, скільки голосів ви віддали, вам будуть начислятися аірдропом токени. Тобто, допустимо, ми проголосували там на тисячу, на тисячу голосів, нам нарахували токенів, ну, нехай буде на вісім доларів. Щоб розуміти, скільки грошей дадуть, потрібно, так би мовити, мати на увазі таку пропорцію. Від пів відсотка до одного відсотка. Ну, більше одного відсотка я, в принципі, не пам'ятаю. Тобто за тисячу доларів ми отримаємо десять доларів профіту. Знову ж таки, здається, що це не космічна сума, але, зважаючи на те, що ми тут нічим не ризикуємо, нічого нікуди не вкладаємо, просто отримуємо гроші за лояльність до біржі Bybit. Закинули, отримали гроші і забрали. Максимальна сума для участі – це десять тисяч доларів в стейблкоїнах. Ну і для наглядності давайте покажу, куди потрібно заходити, щоб знайти ByVotes безпосередньо на своєму аккаунті. Переходимо в торгівля, ByVotes, і, як бачимо, переходимо на сторінку події. Тут є відлік, коли відбудеться знімок, про те, що я казав, що орієнтир – це друга година ночі другого березня, та, відповідно, інформація про етап голосування. Також інформація про токен. Тут ви можете знайти, як взяти участь, але про це все я розповів в деталях трохи раніше. Також ми бачимо, що тут представлений список токенів, які раніше перемагали, і відповідно ми можемо перейти, подивитися на їхню актуальну ціну. Також тут у нас є центр користувача, в якому буде показано кількість ваших голосів і те, за кого ви їх віддали. Як бачимо, тут є історія голосування. Я не у усіх ByVotes брав участь, адже банально кошти були на холодному гаманці. Але, як бачимо, при можливості от закидував непогані суми. Тут було, і бачите, і вісім тисяч на піку. В останньому ByVotes я брав участь на п'ять тисяч доларів і, по-моєму, вдалося заробити тридцять два долари, щось на кшталт того. Тобто тридцять два долари абсолютно безкоштовно. Як на мене, це досить хороша можливість примножити ваш капітал та по факту отримати приємний відсоток. Сподіваюсь, інформація у цьому відео була для вас цікавою та корисною. Я вже за традицією дякую вам за увагу і до наступних відео.